Всім привіт! Мене звати Олена, вітаю вас на своєму каналі Розмови про тіло, їжу і вагу. Е, Сьогодні понеділок і по плану в нас скуштувати останній батончик з колекції fizzi crush box, що, нагадаю, було присвячено Дню всіх, всіх закоханих, сімнадцятому лютого. Я вирішила не чекати вечора, бо не зрозуміло, що там буде зі світлом, що буде з настроєм. Тому, поки у мене є гарний позитивний вайб, є електрика вдома, я поснідала, чи то вже пообідала, зробила собі чай і сьогодні хочу скуштувати останній батончик. Такий якийсь теракотовий колір. У нас залишився солоний мигдаль. Останній батончик. Давайте швидесенько пробіжимося по калоражу. триста сімдесят калорій на сто грам, в принципі, плюс-мінус стандартний, да, калораж цих батончиків. Склад, я думаю, вже я теж догадую, що там фінік, мигдаль, начинка зі смаком карамелі, шоколад без цукру, хрусткі кульки, ізолят протеїну горохового, масло ши, рожева сіль. Тобто, в принципі, я ж кажу, склад дуже подібний, змінюється лише горішок. Давайте відкриваємо. М. Ой, дійсно пахне мигдалем. Я не можу сказати, що я прям такий гурман, але я дійсно почала відчувати ось ці запахи, різниці, як пахне арахіс, мигдаль. Я не великий, до речі, фан мигдалю, але от жарений мигдаль, особливо в шоколаді, боже, рошеновська чорний шоколад з мигдалем, це просто щось божественне. Петро Олексійович своїми ручками оце робить найкращий шоколад. Да, і там от так само пахне мигдаль. М-м, і, і шоколад такий ароматний тут. Так, вже хочеться скуштувати. Досить його просто нюхати. Давайте їсти. М-м, тут дуже вже з'являється багатенько карамелі. Бачимо, да, там горішок. Невеличка, до речі, кількість подрібнених горіхів. Арахісу було значно більше. М-м, куштуємо. М-м, дуже прикольно хрустить оцей мигдаль цілий. А потім все, горішок закінчується. Фінікова паста дає таку соло- солодкуватість карамелька, фінік. Зовсім я не відчуваю солоність, абсолютно її немає. І майже не відчуваю <clears throat> повітряні кульки. Ну, давайте ще маленький шматочок. Якийсь у мене вже теплий чай. Дуже люблю гарячий чай.
А цей шматочок мені попався без цілого горішка, ну, подрібненого горішка. І зовсім не зрозуміло, що це мигдаль. Угу. Ммм, гороховий протеїн відчула в кінці. Непогано, непогано, але лише в випадку, коли тобі попадається горішок. Я розумію, що мигдаль дорожче за арахіс, і через те вони були, мабуть, вимушені, да, якийсь баланс протриматись кількості горіхів, але якби було більше мигдалю, і він прям би от хрустів, було б прям класно. Тому, ну, дивіться, я вже можу сказати, що на моє здивування, на моє здивування, вчорашній батончик солоний арахіс був самий класний. Вот. Не знаю, може я напишу відгук на сайті і отримую свою тисячу бонусних балів. Подумаю, у мене буває іноді настрій писати відгуки. До речі, це прикольно. І я вас закликаю, пишіть відгуки не тільки погані, да? Коли тобі все бісить, тобі хочеться, щоб е, про цю несправедливість дізналися, якось відреагували. А пишіть, коли вам це сподобалось. Це дуже рідко, коли люди, покупці, ну і взагалі, да, ті, ті, хто користується послугами, товарами, як це сказати, хай будуть покупці, customers. Такі люди дуже рідко діляться позитивними емоціями. Ну, мовляв, а що, це ж класно, чого? Це і має бути класно, тому який сенс про це говорити? Вибачте, я тут ще уборочку роблю <laughs> на столі. От, тому я вас закликаю, діліться, діліться гарними емоціями, підтримуйте виробників, підтримуйте людей, які надають сервіс. Їм це теж дуже важливо знати, що вони все роблять добре. От, тому чому б не написати гарний відгук fizzi? І це не про те, що ой-ой-ой, ви такі класні, я люблю конструктивно написати. Можливо, теж напишу, що от мені там того не вистачило, або там, наприклад, той батончик перевищив мої очікування. Я взагалі нічого не очікувала від цього арахісу, бо я ж кажу, це не мій улюблений горішок. Але він був прикольний. Так, ну що, давайте вам трошки розповім про себе. Давайте почну, що зараз у мене відбувається з харчуванням. Як я вже сказала, да, ну, наприклад, зараз дванадцята тридцять. Це у мене був перший прийом їжі. Другий прийом їжі у мене буде, мабуть, близько сьомої вечора. Тобто, грубо кажучи, я несвідомо, без якоїсь е, нагальної, да, там, потреби, повернулася на інтервальне харчування. Давайте ще трохи відмотаємо назад. В листопаді і на початку січня у мене було оперативне втручання, про яке я розповім трохи пізніше.
І, в принципі, за цей проміжок часу я випала зі спортивного життя. Я там лише трошки в грудні намагалася, коли да, там вже трохи послабилась реабілітація, я трошки так м, точково е, намагалась повернутися в зал. Я ходила на кардіо, на степ-аеробіку, і один раз е, встигла на м, силову кругове тренування. А зараз я, наприклад, після втручання, яке в мене було на початку січня, я ще знаходжусь в періоді реабілітації і лише починаю думати про те, коли я повернусь в спортзал, бо вже хочеться. Але я не впевнена, що мій організм до цього вже готовий. Можливо, я теж спочатку спробую піти на степ-аеробіку, бо це більш про кардіо. Подивлюсь, як мені. Якщо все буде ок, то я думаю, вже в березні повернусь повноцінно і відновлю силові тренування. Бо я бачу по тілу, що воно таке гіпотонусі, трошки, ну не те, що обвисле, але ну, немає тонусу, да, тих м'язів, і хочеться трохи якоїсь підтримки. Я по спині бачу, по рукам бачу, по животу бачу, по сідничкам бачу, по всім бачу, що дуже мені не вистачає саме зараз тонусу м'язового, м'язового кору якогось не вистачає, якоїсь стабільності в тілі. Вот. І через те, що я ну, так давно без фізичних адекватних навантажень, я, в принципі, зрозуміла, що я не встигаю проголодатись, бо я ніде не витрачаю ту енергію. Я намагаюся там якось підтримувати хоча б кроки, це навіть не десять в день, це в середньому сім-вісім тисяч кроків на день за результатами тижня, бувають да, там більш активні дні, бувають менш активними. І якось, дякуючи своєму тілу, тілові, я прийшла до того, що мені вже тричі на день немає сенсу харчуватись. Я не витрачаю цю енергію і я не потребую її. І я якось так сталося, що я перейшла на дворазове харчування. Це був сніданок десь близько, ну, мабуть, починала я з десятої, бо я була на лікарняному, я довго спала, відсипалась. От. І десь де там близько десятої, одинадцятої я починала снідати. Зараз я вже вийшла на роботу і навіть через те, що прокидаюсь раніше, але все одно я вже не відчуваю голод. І, і через те, що я пропускала обід, мені хотілося раніше вечеряти. У мене, да, там, я зараз вечеряю одна, <clears throat> тому мені не треба нікого чекати. Я не ходжу в зал, знову ж таки, немає необхідності там пізно ввечері вечеряти після тренування.
І я е, трохи подвинула цю вечерю раніше. І я так от вийшла на дворазове харчування. А от декілька днів поспіль останні мені взагалі хочеться об одинадцятій, о дванадцятій лише починати їсти. І що ще? І в моє життя повернулася <laughs> кава наче серце. Я так довго якось, ну не те, що я свідомо викоріняла, да? Але я там була, у мене проблеми з ферритином, я якось ту каву кудись намагалася втулити, е, я ж снідала. А зараз вранці у мене залишилось, з'явилося велике вікно без їжі. Е, я думаю, чому б не випити кави? І мені так захотілося, вона така смачна. Я там або можу, от, наприклад, вчора я зайшла в кафе, випила каву, сьогодні вдома зробила собі кавусю, сіла на свій диванчик, і так мені затишно, і так мені тепло вдома. І я думаю, блін, ну чого я маю якось себе обмежувати в цьому, якщо я від цього і кайфую. І, в принципі, моя кава <laughs> наче серце, вона не блокує жодне всасування, жодного заліза, бо там нічому всасуватись. Мій шлуночок, шлуночок, мій шлунок ще пустий. Вот. І десь там через дві годинки я готую собі сніданок, чи то обід, ну, щось мені його сніданком все ж таки хочеться називати. Я снідаю і, в принципі, більше каву не п'ю цього дня. Тому, не знаю, якось так. Плюс кава теж е, мені трохи як ну, гасить відчуття голоду, і тому десь о дванадцятій у мене перший прийом їжі. Я не знаю, як це впливає на мою вагу, я її <laughs> зараз не контролюю. Це ще один вам секретик, про який я вам потім розкажу. Але обов'язково, коли я буду готова розказати про свою вагу, я чекну її на вагах. Останній раз я вставала на ваги вісімнадцятого грудня. Скажу, як змінилася ця вага, як я, яку я очікувала побачити вагу, і, в принципі, буду відслідковувати свій стан на цьому інтервальному голодуванні. Я не фіксую прям час, коли я, як раніше, да, там я прям чітко, в мене був таймер, це спеціальний застосунок, який казав мені, скільки я вже годин голодую. Ну, в принципі, це десь близько, ну, чотирнадцяти, я думаю. чотирнадцять годин точно голоду, можливо, близько шістнадцяти. В принципі, непогано. З урахуванням того, що я роблю це без насилля над собою і так сталося само собою, то чому б ні? Буду так поки харчуватись. Але мені подобається, що я харчуюсь двічі на день, бо від цієї нудьги, да, там ти сидиш вдома, на вулиці холодно, немає світла, на мене це дуже психологічно важко мені це переносити. Я не ходжу в спортзал, в мене багато цієї якоїсь енергії, я це називаю енергія нудьги.
От, то, звісно, хочеться іноді щось піджерти. Піджерти солоденьке, я його постійно купляю. Я не можу сказати, що я його прям їм, але от мені хочеться купляти, куштувати, можливо, трошки. Він дещо просто лежить, навіть не відкрите. Зефір у мене там засох ще з минулого року. От якісь такі дивні речі відбуваються у мене. Тому цей пропуск одного прийому їжі допомагає мені тримати загальний калораж. І навіть якщо я там колись щось підіжру, то, в принципі, це, ну, тримає мене в якихось в рамках, ну, хоча б, я думаю, двох тисяч калорій на день точно, а так набагато менше, звісно. Але це теж уже тема наступного відео. Все, тринадцять хвилин вам наговорила, боже, я вам баж... я вам бажаю гарного понеділка, потужного старту робочого тижня. Нехай цей день буде легкий, нехай цей тиждень буде легкий, бо попереду в нас ем, класні свята, День всіх закоханих. Потім я буду готуватися до дня народження, потім буду готуватися до своєї відпустки. Про все це вам розповім, якщо дійсно вам буде це цікаво. Чи цікаво, чи ні, я, як я дізнаюсь? По вашим коментарям і по вашим вподобайкам. Тому не стримуйте себе, пишіть мені, лайкайте. Я буду дуже вдячна за вашу цікавість і інтерес до мого каналу. Всім гарного дня, до зустрічі завтра вже. Пока!